Продовжую працювати на лобзиковому станку, створюю ось такі іграшки з фанери. В даному випадку зробив ось таку шикарну чайку. Дуже вона мені подобається і своєю простотою, і тим, що от вона якось так дуже елегантно літає. Мені вона дуже подобається. Її часто замовляють в альтанки, бесідки, десь на балкон. І більше замовляють дорослі для себе. Так, і хотів би з вами поговорити на тему дрібниць. Як дрібниці впливають на загальний результат. Ну, до прикладу, в одні руки людина замовила собі 3 чайки. Тобто, ну, очевидно, що хоче десь використати їх в доповненні свого якогось декору, да, вдома. І от попросила не чіпляти ось таку нитку, яку я використовую також для іграшок, а використати ось таку натуральну. Ну, я її останнім часом, чесно кажучи, менше почав використовувати, бо, ну, не знаю, це мені якась кольорова, хоч вона і синтетична, але більш така, ну, радісна. Але попросили зробити ось такий світлий дерев'яний елемент і натуральну мотузку. Тобто, якщо б я сказав би, ні, я цього зробити не зможу, то, скоріш за все, людина би відмовилась робити замовлення. Тому ось така дрібничка, а впливає на те, що в кінечному результаті все ж таки замовник робить замовлення, бо його все влаштовує. Ну, а я отримав такий певний досвід і переконався в тому, що всі дрібнички, вони ніяк не дрібнички, якщо ти хочеш досягти якогось такого ну, ідеалу чи що. До ідеалу, звісно, не можна досягнути, але до нього треба постійно йти. Бачите, яка якість. Все відфарбовано. Просто ідеально. Вже я не першу <laughs> іграшку роблю, тому вже тут рука набита. Так. Ну все, друзі, дві іграшки я вже запакував. Зараз запакую третю, трохи з вами поділився своїм досвідом. Звертайте увагу на деталі, пробуйте, експериментуйте і по-любому до чогось прийдете, тому, що воно найбільш краще сприймається аудиторією, більше користується попитом і так далі. Ну, от, до прикладу, як я. Я ж фарбував спочатку тут чорним, тут сірим, але, як виявилось, навіть ось такі дрібниці впливають на бажання людини зробити замовлення. Бо Ну, найчастіше все ж таки замовляють ось таку модель, не з тими іншими ну, кольорами і так далі. Ну і тут уже, як виявилося, що для цієї моделі підходить саме ось такий набір і вигляд. Все, друзі, думаю, що вам було корисно. Якщо додивилися до цього моменту, не забудьте поставити лайк. Якщо ви не підписані, підпишіться. У мене дуже багато подібних робіт. Я завжди ділюся трафаретами, є нижче відео, де я показую, як це все зробити. Надаю всі трафарети, ссылки, розповідаю, де це все беру, оці всі комплектуючі і так далі. Тому, якщо вам цікаво, то цю всю інформацію в мене можна знайти. Все, жму вам руку, друзі, бережіть себе. Бувайте, ми ще з вами побачимось. І ще разок. Ну, гарно ж.